Всім привіт, гайс! Мене звати Софа і ви на каналі soffastyle. Сьогодні буде огляд на мій книжковий фаворит, бестселер від авторки Елізабет Гілберт «Місто дівчат». І перед тим, як ми розпочнемо, попрошу поставити вас вподобайку та підписатися на цей канал. Так ви будете просувати україномовний контент на Ютубі. Поїхали! Авторка Елізабет Гілберт написала ще один бестселер, який називається «Їсти, молитися, кохати». По цій книзі був знятий фільм з Джулією Робертс в головній ролі. Книга «Місто дівчат» написана у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Також планувалося, що це буде книга-сценарій, по якій знімуть фільм. І авторка у своїй сторінці Facebook опублікувала таке відео, де показує книгу та розповідає, що книга буде все ж таки екранізована студією Warner Brothers.
Hey everybody, Chunky and I have some very big news. He's really excited about it, and so am I. Um, this book, City of Girls, is going to be made into a movie by Warner Brothers.
Після цього опублікованого відео більше ніякої інформації не з'являлося, але це я вже забігла не туди. Давайте повертатися до нашої книги. Книга розповідає про сорокові роки двадцятого століття. У центрі подій головна героїня, її звати Вівіан, їй дев'ятнадцять років. Вона живе в заможній родині, проте зовсім не дружній. Вона не спілкується навіть зі своїм старшим братом, у, а, у якого з нею різниця рік чи два. Її мама займається конним спортом. Як пише сама Вівіан, а якщо б я була кобилою або якщо б я займалася конним спортом, моя б мама змогла знайти зі мною спільну мову. Тато постійно працює і зовсім не звертає уваги на свою доньку. Батьки відправили навчатися в університет, у який вона навіть не планувала вступати. В університеті Вівіан навчається і непогано, але й не добре. Вона прогулює постійно пари, та, як пише сама героїня, її дві головні проблеми на той час були – це випалити останню цигарку та зробити новомодну зачіску. Тому її вигнали з університету і ввічливо попросили більше туди ніколи не повертатися. Батьки були просто в відчаї, що їм робити. дев'ятнадцятирічна донька нічим не займається, але коли ми вже далі починаємо читати, ми розуміємо, що у Вівіан є одне незвичне хобі, але не буду вам спойлерити, ви прочитаєте, що це було за хобі. Отже, батьки вирішують відправити Вівіан до Нью-Йорку. Аби кожен так відправляв до Нью-Йорку, якщо чесно. Але я знаю, що у нас є свій Нью-Йорк в Україні.
Після приїзду Вівіан до Нью-Йорка все змінюється кардинально. Її життя, її стиль мислення, в неї з'являються нові друзі і навіть нові коханці. Вівіан перестає бути дівчиною та стає справжньою жінкою. Про її пригоди та цікаві моменти життя це все буде описано в книзі. Я не хочу вам більше щось розповідати, адже це будуть лише зайві спойлери. Тому, народ, я вам сто відсотків рекомендую цю книгу, щоб якось переключити свою увагу, адже зараз такі часи, що насправді дуже важко щось читати. Проте ця книга дуже легка, дуже забавна, багато різних жартів. І вона легко читається, я буквально прочитала за два-три дні. То хочу сказати, що в неї реально незвичний сюжет. Чому незвичний сюжет, ви це все зрозумієте, коли ви почнете її читати. Дякую вам за цей перегляд і гарного вам дня!